Перш за все, дуже дякую за запрошення організаторам, тому що це щорічний, уже щорічний форум. Він традиційний і він присвячений, присвячений одній, мабуть, з найголовніших тем е, сьогодення. Тому що є кінетична боротьба, є некінетична і є потужний інформаційний вплив не тільки на наше суспільство, а взагалі на суспільство у всьому світі, в Європі, зокрема. І на сьогоднішній день ворог, він не просто використовує, а він вдосконалює всі інструменти, які стосуються інформаційного впливу, які стосуються дезінформації, введення в оману, які стосуються російської пропаганди. І ці всі наративи, вони становлять не просто на сьогоднішній день виклик, а реальну загрозу для нашого суспільства, для суспільства європейського, тому що на сьогоднішній день все ж таки медіа, інші засоби комунікації і доведення інформації, вони наскільки розвинулися і наскільки швидко розвиваються, що просто контролювати або іншими методами впливати на ці всі інформаційні потоки дуже складно. І постає питання протидії. Не просто протидія, а постає питання винайдення дієвих механізмів для того, щоб оця вся пропаганда, всі ці російські наративи, їх нейтралізувати. Це по-перше. А по-друге, не дозволити ворогу панувати в інформаційному просторі. Вони чітко йдуть по тим визначеним документам, які на сьогоднішній день існують в Російській Федерації, зокрема в Збройних силах Російської Федерації. Це ізоляція району, або, по, ну, як визначено, поля бою, да? Ізоляція е, тимчасово окупованих територій на сьогоднішній день у нас, це отримання панування в інформаційному полі. І третій підхід – це нав'язування своїх думок, е, своїх наративів, своєї інформації і взагалі бачення сьогодення, не тільки сьогодення, а й бачення майбутнього, як це вирішили для себе в Кремлі і, і як, як це робиться в російському суспільстві. Через те я вважаю, що форум – це дуже потужна така платформа для того, щоб поділитися досвідом, для того, щоб визначити найбільш оптимальні заходи для нейтралізації російського впливу, ну і запропонувати нові підходи для того, щоб посилити наш інформаційний простір, посилити наше суспільство правдивою, достовірною інформацією, яка на сьогоднішній день є.